Всем привет! Работа у нас продолжается, і в данном видео покажу, як ми вієм сою. Прийшло діло і до сої. Вієм ми її другий день. Вчора ми провіяли сою Мустанг. В принципі, там небагато у нас було. І сейчас будем віять сою Аполло. Вона у нас в ангарі отак була розкидана. Ну, я її розгорнув був трохи, щоб вона трохи протряхла, потому що коли косив, ну, не то, що вона суха була, а було дуже багато зелених стрючків, оцих підгонів. І воно таке якийсь запах давало, поэтому трохи її розкидав, щоб воно, ну, і протряхло, і просохло. В общем. І ще ж такий був нюанс, коли косив, земля була мокра і горнуло землю. І вона вся чорна була в землі. Сейчас земля тоже просохла, ну, вона опадається, робиться як пиляка. Ще невеличкий об'ємчик нам осталося. Тут, я не знаю, буде бег, мабуть, зарядку зробим, закидаєм вручну. Це вчора загрузили 4 бега. Дальше будем вести на віялку. Віять будем таким же методом, як і пшеницю я показував. Ну, в принципі, непоганий варіант брать беги і загружать бегами. Наша віялка. В прошлый раз я на пшениці показував, люди питали, як вона і що вона йде, її купляли. Ну, купляли ми її через інтернет, заказували. Контактів не осталося, потому що купляли вже давно. І діло в тому, що тут були контакти, це наклейки з Нової почти, тут були і контакти продавців, і все, ну немає, вже постирались. Ну, я на OLX їх знаходив, висвічуються, вони продаються і по сьогоднішній день. Господарка чи господа, якось отак вона називається, віялка. Ну, в принципі, що? Роботу свою виполняє. Да, це не ідеальна віялка, це не той случай, до якої надо стремиться. Ну, як нема ніякої, в принципі, выход из положения, ну, есть. Ідеального ефекта добиться, щоб чисте було там зерно каліброване, ну, не получится, це не той случай. Ну, так пшеницю одвіває непогано. По сімочки вже ось по сої почали, ну, трохи, звісно, б якби лучший результат. Можна і настроїть, щоб вона була чиста, там йшли. Це виходить у нас, ну, скажем, сюда чиста йде, сюда йде грязне, крупне, от як в данном случае це стрючки сюда йдуть, які не проходять, вони сюда висипаються. Сюда йде саме, ну не саме грязне, ну, скажем, саме грязне відходить, сюда йде саме більше. І знизу там йде там мусор, пиляка. Також стоїть мотор, вітер одвіває.
В принципі, можна настроїти дану віялку, підібрати решета, щоб вона чисто віяла. Ну, чи воно того стоятиме, тому що, скажімо, в чисте буде йти процентів там 30, грубо говоря, а в отходи буде йти процентів 70. І діло в тому, що в отходи будуть йти і так же, як от на сої, зараз вам покажу. Оце в нас отходи. Є мусор, є половинки, ну і дуже багато є цілої хорошої сої, яка була б посівна, яка б, скажімо, яку можна було б продати як посівну. По даній віялці, що ми робили? Перший сезон ми відмучилися, далі ми зробили отакі от, поточили, получається, втулка, різьба, і тут палець, і тут гостре. Тому що проблематично її виставити, її треба ідеально виставити рівно, щоб поверхність була рівна. От в даному случае вона стоїть на плиті, вроде бы плита рівна, ну все одно плита може ж і так стояти. В общем, їй треба ідеальна поверхність. Оце такий в неї нюанс найбільший. Поки її виставиш, не так роботи, як її треба виставити. Да, якби вона десь на одному місці стояла, і раз виставив би і все, ну а так, ну, плюс її, те, що вона невелика, вона універсальна. Поставити можна в будь-якому місці. По решетам. Верхнє решето стоїть 80. Ну, зараз, наверное, поставимо 70, попробуємо, тому що соя Мустанг і соя Аполло трошки отличается. Зараз, може, поставимо 70. Нижнє решето друге 60 і саме нижнє 40 решето. Виходить тут три решета. Між первим і другим решетом розстояння тут невелике, 5 см, а між другим і третім вже розстояння тут аж щось 12 см. Зроблено воно такі качалки, вони, виходить, б'ють по решету, по самому нижньому. І тим самим не забивається. Бо мене питали, як ви зробили, щоб не забивалося нижнє решето. Тут уже, ну, скажімо, продумано було. Ось воно, там два подшипника, механізм. Ну, діло в тому, що друге решето теж забивалося. І от що ми зробили. Такі проставки, ну, просто з досток. Знизу вони тут прикручені на саморези. І тим самим, виходить, б'є по нижньому решету, і вони передають на друге решето. І, в принципі, вона не забивається, все йде хорошо. І, собственно, трохи самого процесу.
Получається, з ангара з одного беремо беги, привозимо сюди, висипаємо, засипаємо. Оце у нас виходить, ну, ми її називаємо, зараз як посівна соя буде у нас. Ну, є половинка, звісно, є оця щупла, поїдена. Ну, не ідеал. Не таке, звісно, як я купляв, де откалібрована вона була одна в одну. Тут, звісно, такого результату не доб'ємося ми на цій віялці. Попадається і паличка. Ну, опять тільки що крутили решетами, переставляли їх. В общем, верхнє 80, 60 і 40. Оце оптимальний варіант, щоб ну, і тут більш-менш було, і менше в відходи йшло. В даному случаї скачується. Ну, це, звісно, сама крупна тут скачується. Ну, це вона буде йти в відходи. І отакі ось відходи у нас получаються. Мелка, бита, половинки, поїдена. Це буде, ну як відходи, це будемо продавати, а то буде посівна. Пиляки багатенько. Получається, вітер видуває мусор. І мусора багато знизу тут. Закончили віять, 6 бегів провіяли. Ну, в общем, мусор у нас. Мусор оце ось. Ну, тут дело в том, що і крупна є соя хороша, ну і стрючки. Ну, це ладно. Ось із шести бегів скільки навіяли мусора. Дуже багато. Це земля, тут а воно все тут половинки, може, якийсь бур'ян. Вон там видно, дуже багато. Ну і, собственно, скажем, це те, що лучше йшло. Ну, так вийшло, що посівна соя грязніша від непосівної. Получається, на цю сторону соя йшла крупніша, битої практично немає. Вон де попадається. Ну, тут і стрючки є. А ось як виглядить соя та, що йшла мелка, бита. Ну, зато тут нема стрючків. Ну, в общем, так собі рішення. Ну, тем не менее, одвіяли вон скільки мусора, уже буде менше.
В общем, поки віяли, вже думали, може, треба було заплатити гроші і десь повезти на ВС-ку там, чи на якусь другу віялку нормально, нормально провіяти, і щоб була і посівна, і щоб були відходи. Ну як відходи, це їх здаватимем. А оцю планували, людина хотіла купити. Тепер я не знаю, захоче вона купляти. В общем, віялка, ну, трохи, сказати так, коли немає, вона виручає. Ну, сказати, щоб шикарний там результат вона показувала, не показує вона, хто б щоб там би не казав би, ну, щось. Або дуже заморачуватися треба її виставляти, в плані решета підбирати. Ну да, мусор одвіяла. Мусора, в принципі, багато. Далі ще будемо думати, що робити. Ця соя піде на здачу, оце що ви тут бачили, а ця, що з цієї сторони стояла, будемо ще, не знаю, либо віяти її, либо ще щось. Ну, просто те, що купляли посівну, яка вона була одна в одну, і сравнять з оцею, то, звісно, два різних результати. І ось так і виходить, що чим далі, тим щось треба задумуватися вже і усовершенствувати. Колись вроде би обходились і такою віялкою. Ну як обходились? Пшеницю вона, в принципі, більш-менш віє. Пшеницю косим чисту, це там де-не-де бур'ян, бур'ян вона одвіє, половинки вона теж віє. Ну, пшеницю вона йде. На сімочку вона теж так собі, потерь тут теж, скажімо, багато. Ну і на сої воно теж показало. Уже треба буде задумуватися і про віялку. На цьому відео заканчую. Зараз будемо прибирати її.